Обслуговування клієнтів. Мобільні пункти обслуговування працюватимуть у районах столиці для того, щоб у жителів була можливість швидше та комфортніше вирішити нагальні питання. Де і як вже працюють такі виїзні пункти, дізналась Альона Горяча.
З того часу, як «Київенерго» стала прямим постачальником енергопослуг для населення, у киян постійно виникає безліч питань та суперечок, особливо щодо процесу укладення прямих договорів. Тепер дванадцяти стаціонарних центрів обслуговування «Київенерго» замало. З минулого тижня компанія почала працювати у форматі виїзного сервісу для клієнтів. Кажуть, таким чином величезних натовпів у стаціонарних центрах можна буде уникнути.
Тот минимум функций, который необходим и по которым наибольшее сейчас количество обращений идет в центр обслуживания, мы вот в данном случае в таком же мобильном ЦОК предоставляем нашим клиентам. То есть все такие первичные простые консультации, прием пакетов документов для заключения договора или ответы на какие-то простые вопросы, которые не требуют работы там с системами.
Кияни кажуть, такий сервіс вже давно пора було запроваджувати, адже в центрах обслуговування дочекатися своєї черги просто неможливо.
Я как-то раз поехала на Минскую площадь, так там люди в пять утра занимали очередь, а здесь очень удобно.
У них должна быть хотя бы быть точка в этом ЖЭКе, я так думаю. В нашем ЖЭКе, если бы у них была точка, это было бы нормально.
Окрім мобільних центрів, компанія також впровадила певний ряд заходів для швидшого обслуговування клієнтів.
Мы упростили с первого сентября процедуру заключения договора по электроэнергии. Сейчас совершенно не обязательно садиться в очередь и ожидать, пока будет вызван к специалисту наш клиент. Можно тоже подготовить пакет документов с собой, ставить его в администратора, и через две недели будет готовый договор. Клиенту приходит смс на телефон, он приходит в центр обслуживания, подписывает и забирает уже готовый договор.
Мобільні центри обслуговування поки що працюватимуть кілька днів на тиждень і лише по кілька годин. Саме тому киянам слід слідкувати за об'явами та оголошенням в будинках або ж за інформацією на сайті.
В близлежащих районах к месту работы мы расклеиваем объявления, информируя специально жильцов с тем, что вот рядом с ними в такой-то день будет работать мобильный центр обслуживания. На сегодняшний день мы запланировали работу в Оболонском, Святошинском районе и в Деснянском районе. Ну а дальше будем смотреть, возможно, еще будем расширять.
Альона Горяча, Сергій Савчук, телеканал «Київ».